Доброго дня, шановні! Кожне призначення Зеленського заганяє Україну все більшу прірву корупції та корупційних схем. Вони відправляють відставку одних, а потім назначають на їхнє місце інших, ще гірших. Тих, хто раніше вже вкрав мільярди у народу України, відскочив за кордон і потім повернувся. Маркарова – людина, яку все своє політичне життя супроводжують скандали, корупційні скандали ще часів Януковича. Так, саме Маркарова обслуговувала схеми Януковича, потім вона з 18 по 20 рік була міністром фінансів. Там безліч схем було, такого накрутили, що там взагалі вона вже мала б сидіти років 10. Потім схеми її чоловіка і так далі, і так далі, і так далі. Зеленський вибирає гірших. Тобто це як ракова пухлина, яка коли розростається, вона бере тільки гірше і стає тільки гірше від того, що вона розростається. Кого б Зеленський не призначив, це якесь корупційне кубло, яке змінює одне одного, і для України і українців не змінюється ніхіра, стає тільки гірше. Тому треба цю ракову пухлину видаляти цілком. Неможливо вилікувати частину. Маркарова – це такий маркер, який після звільнення Єрмака каже, що Зеленський взагалі навіть не намагається бути корисним для народу України, навіть не намагається бути корисним для України та взагалі робити хоч щось, що не пов'язане з корупцією. Одні схематозники уходять, інші приходять. Одні награбували, відскочили, інші приходять до корита і роз'їдають зсередини нашу з вами країну. Маркарова – це маркер, який говорить про те, що корупція режиму Зеленського нескінченна.